Всім привіт! Якщо комусь захотілося спробувати повишивати китайський набір виробництва Китаю, ну, зазвичай або в магазині купляє, або замовляє зі сайту. Мені випала така нагода побувати в Китаї, в місті Гуанчжоу, на, ну, як правильно сказати, великому складі, де набори різних виробників, ну, насправді не стількох різних, продаються по всьому світі. Набори різноманітні, як можете бачити, кілька рядів довжиною метрів і метрів. І все це запаковано, вся вітрина запакована наборами. Я хочу сказати, тут рай. Звичайно, тематика наборів більше під ну, їхнього національного, їхні національні більше сюжети. Однак, я думаю, зможу вибрати щось і для себе. Дуже багато наборів, як ви бачите, з надписами різними, з ієрогліфами. Ну, так, в національній тематиці. От, наприклад, будиночок. Ну, він зовсім не національної тематики, як бачите. Тобто вони підлаштовуються таки під світового виробника, під наші європейські, азіатські, не китайські, мається на увазі, сюжети. Тому зараз кілька хвилиночок я зніму, а потім буде в мене понеслась душа в рай. Чоловік і перекладач відправлений на довгий перекур для того, щоб <laughs> мене ніхто не відволікав, не дратував і щоб я могла для себе щось вибрати. От типу весільних метрик можна знайти. Класичні їхні сюжети із квітами. От бачите, навіть надписи англійською мовою, тобто підлаштовані під нас сюжети. От фірма, як ви бачите, є знайома для багатьох вишивальниць Мона Ліза. І, відповідно, сюжет такий більш звичний для нас, для наших регіонів.
Так що оце перший ряд. Оце я йду лише першим рядом. Я думаю, що як потрібно мені буде оприділитися і вибирати, то це буде важко. На бажаючих навіть можна <laughs> би взяти такого типу. Я, звичайно, слабо уявляю собі, хто б це міг вишивати. Однак, ну, напевно ж, хтось вишиває. В іншій інтерпретації, як ви бачите, наших 12 красунь східних багато хто вишиває. От є на цю тему подібний сюжет. От такий середній набір, ну не середній, а от такий величенький набір. Я запитувалася в продавця приблизно 90 юанів. Це 15 доларів коштує. Коробка повністю комплектована. Як я зрозуміла, в них всі набори йдуть з нанесеним малюнком. От ще подібна вишивка в темі східних красунь. Як я бачу, в них така популярна тема, вже кілька наборів. Тут подивилася коні, конячки. Відблискує клейонка. Ну, мається на увазі, з павлінами в них багато сюжетів. Всі картини, оце симпатичний такий триптих з лотосом. Ну, от коробочка невеличка, це от приблизно, ну, звичайно, треба буде уточнити, у нас приблизно з категорії 15 доларів. Розмір картини 143 на 49 сантиметрів. Ну, немаленький такий триптих би виходив тоді в результаті відшиву. От такого плану. От такого плану вишивка. Всяка і дитяча, як я вже показувала, і метрики, і годинники. Такі от всякі мультяшечки.
Годинник з популярним сюжетиком зайчики. Чомусь їм в очі вставили самі стрілочки.
我想，我真想不起来。哎呦，
Поки на мене не сваряться, що я знімаю, <laughs> продовжую обходити ряди. Тут якийсь інший виробник. В коробочках отакі наборчики. Також вони великі.
还买一个都。
Розмір ой-ой-ой, 205 на 102.
还买啥呀？
Ну, це називається в кого часу багато. Занадто багато.
嗯，我送卡。
Дуже симпатичні є підібрані кольори. Дивіться, от в такій оранжевій чорній техніці.
那现在没有那么好做了。哎，对了，我要他一个玛利亚的爸妈。玛利亚的爸妈。
Тут, бачите, допомагають мені коментувати. Що розказують, не розумію, бо перекладача немає. Але
就是那个彩色的妈妈，彩妈玛利亚的。
дівчинка-китаяночка, як я розумію, для тих, хто любить він, вона, воно. Ну так, грубенько пророблені переходи. Можливо, нитками воно буде виглядати краще, а можливо, ще гірше. Не знаю. І Феррарі, якщо комусь потрібне,
这东西太多了，有时候真不是好事。
можна вишити. Є натюрморти.
选择性太大了，都挑花眼了。
Є натюрморти. Ну, також здалека він виглядає нормально, а зблизька персики трошечки паршивенько пророблені.
嗯，我还要一个。
Карпи є. Також один з найпопулярніших східних. От такий натюрморт. Не натюрморт, а букет. Дуже в гарних кольорах, ну, 75 на 65, ну, але не зрозуміло, чи воно буде виглядати таким чином же ж на готовому відшиві чи ні. Дуже небагато от оцього виробника. Як ми бачите, Мона Ліза є. Це один з якісних китайських наборів. Багато тут на цьому складі оцього виробника. Ну, я думаю, коли щось все-таки оприділюся з якимось візерунком, щось відшию, тоді вже можна буде судити, наскільки цей виробник хороший чи ні. Оцей популярний сюжет.
星巴克的吧，好像是还是玛利亚。
Знімаю трошки так на всі сторони, крутячи телефоном, тому що хочеться зняти суцільним відео, щоб якнайменше його монтувати. Не знаю, чи вийде мені звідси викласти відео в інтернет, тому що Google і YouTube в Китаї не існують. Навіть перекладача запитала за YouTube, він відповів, що він навіть не знає, а що це таке, запитав мене. Тобто ці канали блокуються, немає гугловських ніяких ні пошуковиків, ані всяких сайтів, які підв'язані під Google. Цього всього немає. Не можна в них тут це. Так що викласти, якщо зроблю віддалений доступ до домашнього комп'ютера і скину сину, а він звідти загрузить з України, з домашнього комп'ютера, тоді, ну, такий симпатичний натюрморт насправді. 95 на 75. В кого жовто-оранжева кухня, мені здається, непогано би виглядав. Панда. Дуже симпатичні такі вони, ці пандочки. Ну і, як я кажу, дуже багато коней, дуже багато наборів з кіньми. Знову ж таки, європейські сюжети. Ну, тобто, зрозуміло, що набори розходяться в різні країни, в різні куточки світу. І тоді вже кожен вибирає собі, чи під свій регіон вишивати сюжет, чи екзотика в плані китайського. От, будь ласка. Виявляється, це розповсюджений у них набір. Вже в трьох місцях я бачила. Так що можна вибрати набори, які можна брати все-таки в роботу. Звичайно, велика кількість цих наборів «Тайна вечеря» Ангеліка є в їхньому варіанті. Можна вибрати набір, який можна вишивати, який не буде дивно виглядати в домашньому інтер'єрі. Отака дівчинка з кувшинчиком. Багато фону. Личко симпатичне.
От такий тут склад, я вам хочу сказати. Так що в нас в Хмельницьку рукодільних магазинів типу Леонардо немає. Але я думаю, що тут асортимент наборів не виробників, а саме по кількості наборів на порядок.
不能捣乱啊！
Ну, я думаю, тут одного дня мало, щоб це роздивитися і з чимось оприділитися. Навіть отакі якісь примітивні вазочки з маками, насправді маки досить симпатично оброблені. Досить мило. Тюльпани, фотографія на наборі самому. Тобто, як виглядатиме відшив, незрозуміло. Особливо ці дрібні деталі, де годинник, де книжки. Ну, незрозуміло. Знову коники. Тут, як я зрозуміла, пішли дві, як мінімум, бачу картинки, такий морський світ, морське дно, карпи. Отакі рибки, якісь окуні. Знову сюжет з карпами. І отут симпатичний сюжет з карпом.
大女，我等 一下要 赶4点钟的车，麻烦你。
Так, цим рядом мушу повертатися, тому що насправді, ви знаєте, були в кількох місцях в торгівельних центрах дуже багато китаянок на робочому місці сидить і вишиває нитками.
行，我跟你说一下。我还有别的事儿，不是，你忙货，我还要去别的。
Не одну, кілька вже бачила я, які займаються цим видом рукоділля. Знову ж таки, з ієрогліфами багато всього. <coughs> Вибрати. Ну, тут, можна сказати, нема чого. Але насправді походити зараз, подивитися, обов'язково, я думаю, вибереться набір і не один, який буде мені до душі. За ниточки я запитувалася. Ніяких аксесуарів взагалі тут немає, лише набори. За ниточки запитувалася, сказали, що навіть не знають, куди нас відправити для того, щоб вибрати ниточки, тому що це потрібно на фабрику або магазин, представник від фабрики. Я не знаю, що це таке є, але от, якщо хтось не знає, що таке, ниточки не перемотані, будь ласка, це не перемотані ниточки. Ну, приблизно крос-стіч, а хто, що, made in China, но точно не СХС. Їхні якісь ниточки. Насправді ниточка хебешна, хебешна ниточка, і вона така Товстенька. Ну от 6 ниточок, пасмочка ниточок Анкор тоньша. DMC бувають тонші, бувають товстіші, але Анкор точно йде тоньша ниточка. От такими великими пучками. Скільки метрів? Ну, вибачте, тут же не скажу, тому що нічого в метрах не написано, а так не розумію. Оце, напевно, від якихось наборів в них остаточки. Так, дивимося далі. Пройдемося ще цим рядом. Трошечки незручно знімати. Отака панелька. Небагато кольорів. І от з такими переходами. Здалеку виглядає досить симпатично. Тут, правда, якийсь текст. І дуже багато фону. Ну, напевно, весь цей фон нанесений на канву. Далі всякі крайня стіна. Тут немає як мені повернутися до самої вишивки. От такого типу, якась примітивненька трошечки зображення. Ну, це таке на любителя, як то кажуть. От така. Похожа на буддистську картинку. Багато з ієрогліфами. Знову коники. Знову павліни. Водопади. Місто. Ой, цікавий такий сюжетик. 918 на 280, розмір 213 на 73 сантиметри. Ну, хто би рискнув таку картинку? З от такими дрібнесечкими піксельними людьми вишивати. І тваринки там, повністю їхнє господарство. Такий сюжет із життя. Ось така панелька. Ну так, незвично. От. В такій техніці квіти. Так, бачите, пензликом ніби фарбами намальовані. Симпатично на картинці виглядає, але не зрозуміло, як воно буде в відшиві. Отакий лотос з бутоном і ще з якоюсь рослинкою. Ну, я не знаю, що це за рослинка. В вазі, ваза також З таким китайським орнаментом, сюжетом. Не орнаментом, а сюжетом. Підпис. Ну, знову ж таки, не зрозуміло, це фотографія. Як вона буде виглядати в відшиві, неясно. От оця симпатична. Такий собі букетик. Букетів дуже багато є симпатичних і гарно виглядають якби в готовому відшиві. Ну, знову ж таки, на багатьох з них фотографія нанесена, звичайна фотографія. Отакий, такого типу пастельні квіти. Можна по квітах, по букетах можна знайти сюжети, які симпатичні. Сказали, що вибирати набори можна будь-які, від 5 наборів. Ціни різні, але від 5 наборів будуть кожен нарахувати по оптовій ціні. Так що, коли я вже щось виберу, оприділюся, постараюся запам'ятати ціни, і тоді я вже вам розповім ціни букетів, наборів. От гарно пророблений коник. Гарно пророблений, дійсно гарно. Знову ж таки морська тема. Знову ж таки популярна на Ютубі тема. Ці лебеді. Карпи. Ой, тако симпатично, дивіться. Фон, білі камінчики і карпи. Є наборчики от з такими примітивними малюночками. Ну, якщо порівняти, наприклад, оцих лебедів і оці, що ми дивилися попередні, звичайно, тут гарніша проробка набору. Знову ж таки з поправкою. Не зрозуміло, як воно буде виглядати в готовому наборі. От тут дві пари лебедів. Жених, невеста і два свідка. Прикольно. І я так зрозуміла, отут внизу, напевно, в них лежать дешевші наборчики. Оті, що просто в упаковочках, без ніякого такого, ну, без такої картонки титульної. Тут і йде сама упаковочка така плотніша на кнопочці, а тут просто звичайний такий целофановий пакетик шелестящий, величезний кусок, складений кілька разів тканина з нанесеним малюнком. Тканина можна попробувати накрохмалена, менше, ніж в наборах DMC, не така тверда. І от оце все йдуть коробки, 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 коробки водопадів, коней, карпів і так далі.
Вибирати є з чого. Називається просто виділяй час, виділяй кошти і оприділяйся.
哎，刚才你帮我找这两个没货，这个
На цьому поки що завершую відео.
这个拿了，那个啊，就上面那一个没有。
Якщо буде ще щось цікаве, зроблю склейку.
这个有没有？纯光。
Всім дякую за перегляд.
哎，上面这个呢，会不会？
Па-па!